Дивлюсь я на небо та й думку гадаю. Пам'ятаєте цей вірш? Чому я не сокіл, чому не літаю? От дивлюсь я на єдиний марафон і думаю, а чому там не я? Всі оці тези, про які говорять експерти в марафоні, всі вони, ці тези є в мене в телеграм-каналі, є в мене в Тіктоці, є в мене в Ютубі. І одна відмінність. Я ці тези говорив тоді, коли різні експерти, які там запрошені, в той момент говорили інше. Інше, те, що ви хотіли чути, те, що вам потрібно було розповісти в той потрібний момент. А ось такі, як я, були тільки в Тіктоці і в Телеграмі, ну і в Ютубі. І чинити певну конкуренцію оцьому всьому важко, тому що це цілісне таке інформаційне телебачення на всю країну. І коли ти чуєш, коли сьогодні говорять і про перемовини, і про те, що Україну не хочуть брати до НАТО, і про те, що позиція партнерів слабка, і про те, що Трампу вигідний Путін для перемовин і для подальшого а, вирішення своїх пріоритетів, які Трамп поставив перед собою, і про а, те, а, які ми маємо сьогодні можливості в цій війні, і про те, що Україні потріб, потрібна зупинка бойових дій, і про те, що Путіна сьогодні не можна зупинити, і невідомо хто. І ти думаєш, а не можна було про це говорити трішечки раніше? Тоді, коли ще можна було щось зробити, тоді, коли Путін ще відчував розгубленість свою, тоді, коли він ну, не відчував, що в нього щось може виходити, коли він не відчував, що він може стабілізувати економіку. Але тоді всі ці пани розповідали зовсім інше. Вони розповідали про те, що, що ви хотіли чути, в що ви хотіли вірити, і що було потрібне, в тому числі і партнерам нашим, да і іншим людям, які чомусь мали інший підхід до розуміння цієї війни. І коли ти все це дивишся, ти розумієш, що на місці оцих всіх панів могли бути ви з не гіршою аналітикою, могли бути люди, які, можливо, вчасно розставляли необхідні акценти і спілкувалися з громадянами тоді, коли на це є час, потрібний час. І в результаті ми не втрачали ось цю єдність людей і влади, єдність громадян і телебачення, єдність експертів і суспільства. Бо коли сьогодні експерт виходить і говорить очевидні речі в телебаченні, то ти вже не знаєш, вірити йому чи ні, адже ще півроку тому назад людина говорила зовсім інше і інші тези. І тут проблема не в тому, що помилився в прогнозі, а проблема в тому, що спочатку люди займають одну лінію і нею турують, що ніяких перемовин, жодних Потім минає не так багато часу, і вони змінюють свою позицію. І позиція стає принципово іншою на сто вісімдесят градусів. І громадяни вже не знають, а кому вірити, кому не вірити. А насправді громадянам байдуже. Вони отого пана чи тих панів дивилися тоді і дивляться зараз, вважаючи, що все це різні люди, які презентують різні концепції, відчуття, що ніби щось змінюється, відчуття, що нібито процес іде, і нібито сьогодні повернулись до народу, до його а, страхів, бажань. А насправді просто змінилась політична воля, політична ситуація. І проблема не в, не в тому, що це змінюється. Це нормально, коли це змінюється. Проблема в тому, що одні й ті ж експерти, які рік тому назад говорили принципово інше, півроку тому назад, хейтили Трампа, сьогодні на телебаченні вже розповідають якусь іншу історію, інший наратив. Чому так повинно, чому так побудовано експертне середовище, сказати важко. Але я бачу, що насправді є запит в телебачення, є запит в деяких каналів на те, щоб в потрібний момент говорити потрібні речі. Якщо ти говориш в непотрібний момент непотрібні речі, то тебе будуть не помічати. І все, що ти можеш робити, це вести свої авторські ресурси. Ми це і будемо продовжувати робити, тому що ми знаємо, що потрібно для країни. Ми знаємо, що потрібно для країни вчасно. Бо коли не вчасно, то вже нікому не потрібно. І головне, коли не вчасно, то вже нічого змінити не можна. Можна тільки охать-ахать і констатувати дійсність, якою вона є. І то з цим є певні проблеми. Не забувайте підписуватись, з вас лайки, поширення, коментарі. Це надзвичайно важливо. Ми повинні мати пам'ять про те, хто, що, про що, коли і як. І люди, які змінюються на сто вісімдесят градусів, напевне, ну, повинні хоча б пояснювати, чому у них так змінилась позиція, а не приходити на телебачення і розповідати, ніби, ніби півроку тому назад у них не були абсолютно протилежні меседжі. Бережіть себе і не забувайте підписуватись.